Вітаю вас, любі друзі! Я Марина Романова, астропсихолог, рада буду вам розказати про свої історії на каналі «Містична історія». Хочу з вами сьогодні поділитися дуже е, таким важливим прозрінням, яке у мене, у кожну людину воно неочікуване, да, але воно дійсно було. Це було десь у дві тисячі п'ятому році, я була на певній лекції у лектора, мене запросили і, знаєте, він розповідав про долю України, до речі, яка зовсім не справдилась, і мені не було дуже цікаво, але з тої вже позиції, що я повинна там була бути, я там собі, як знаєте, трошки медитувала. І була передо мною карта, карта України. І коли я на неї дивилася, от буває такі озаріння, у мене намалювалося під назвою Україна слово іншої держави. І ця держава була Ізраїль. І коли я це побачила, я, знаєте, як от просто запитала у, навіть не знаю, вищих сил чи просто у простору, що мені хотіли сказати. І мені сказали наступне, що Україну очікує те, що зараз відбувається в Ізраїлі. Знаєте, я подумала про війну, але я, я хотіла про це не думати. Тепер я знаю, що ми зараз з Ізраїлем, да, переживаємо ось такі страшні випробування, але ми обов'язково вистоїмо. І взагалі ще одна була таке послання, да, на що я звернула увагу і хочу поділитися з вами. Справа в тому, що українська земля, вона не менше сакральна, ніж та земля, яку ми говоримо про державу Ізраїль. Тому бережемо її, поважаємо себе і наповнюємо наш простір безумовною любов'ю, надією і вірою. І дійсно буде все так, все буде гаразд. І тепер я точно можу сказати, що всі ми гідні бути на той, на тій землі, на якій ми народилися, в якій ми зростали і тепер боремося з світовою темрявою.
Так, досить цікава історія, до речі, про Ізраїль, і багато хто з експертів політичних казали, що тепер ми так будемо все життя жити, як Ізраїль, тому що у нас неадекватний сусід, який не зникне з цієї карти, і нам доведеться завжди бути готовими тому сусіду віддати по чолі і по іншим місцям, і поставити на місце.
Дякую, пані Оксано, дуже доречне дійсно доповнення. Друга моя містична історія, яка також стосується тих кризових часів, в яких ми з вами опинилися. Ця історія стосується коронавірусу. От як тільки-тільки ми війшли ось цей період і жили ось в такому е, стані страху, нерозумілості, е, Ми завжди, да, об'єднуємось у медитаціях єднання. І ось після певної медитації єднання я дуже-дуже молилася і просила за здоров'я всіх українців, і раптом, ну, таке знов озаріння. Я побачила дуже величну істоту, яку я навіть і не очікувала бачити. І я зрозуміла, що це та велична сутність, може, так скажемо, даже володарка, яка відповідає за цикли Всесвіту і яка відповідає саме за хворобу ковіда. Тому що ми знаємо, що жоден процес на землі не піде без благословення вищих сил. Але чомусь я сподівалася, що якраз ковід – це така темна сила, яка і має темне першоджерело. Але це першоджерело було дуже-дуже світлим. У неї очі випромінювали любов, і на інтуїтивному рівні я зрозуміла, що її послання було, щоб ми не боялися. Да, певно, це буде для певних людей дуже великим випробуванням. Да, наше здоров'я не буде укріплятися, але це потрібно дуже для нашого духовного зростання і для того, щоб весь всесвіт і ну, об'єднався, починаючи з нашої матінки землі. Навіть весь всесвіт, розумієте, да, не, не лише ми, як людство, да, на планеті Земля, але і ще і весь всесвіт. Так що розуміємо, усвідомлюємо, через це усвідомлення зростаємо до вищого, не хвилюємось, не боїмося і переживаємо всі ці негаразди разом з любов'ю, з вірою і надією.
Зверніть увагу, я спілкувалася з дуже багатьма людьми. Багато хто в моєму оточенні реально такі безстрашні люди. І вони не хворіли взагалі. Вони реально не боялися і вони не хворіли. А хто був хворий, він одужував за кілька днів. І все минало без жодних ускладнень. І те, що ви тільки що сказали, в мене пазл склався, тому що, виявляється, реально, той, хто не боїться, він, відповідно, ці енергії страху не зменшують його вібрації, він не притягує до себе ті складні наслідки, він швидше одужує, він вірить в своє одужання. Тому, друзі, що би там не сталося, не боятися, то правда. І коли ми говоримо з моїми глядачами там про самозцілення, я звернула увагу на те, що якщо ми боїмося будь-якої хвороби, яка постукала для чогось, з якоюсь метою, то одужання відбувається дуже-дуже повільно. Тобто спочатку треба прибрати страх, а після того відбувається процес миттєвого самозцілення. І ці теми дуже сильно пов'язані між собою. Дуже цікаво, ви сказали зауваження про цю істоту, яку ви побачили, і про що вона, і чому так от люди реагують. Одні так реагують, а інші так.
Так, дякую, пані Оксано. Дійсно, це так. Без страху всі процеси кризові приходять без ось цих е, нагнічень, да, ось цієї ситуації. Дійсно, як ви кажете, ми гуртуємось, наші захисні сили допомагають нам, і тоді ми можемо подолати будь-яку перешкоду, як в внутрішньому світі, так і в зовнішніх.
в наших світах і в просторі.
Так, дуже цікава історія. А тепер переходимо до третьої.
Так, перейдемо, але перед тим я запрошу вас у крамницю «Мій світ». Вона знаходиться в Instagram, і там ви знайдете золоті прикраси зі змістом, а деякі навіть зі змінними кристалами. Посилання на крамницю в описі до відео та у першому коментарі, а вже зараз переходимо до третьої історії від Марини.
І третя історія, яка трапилась буквально місяць назад, знов після медитації єднання. Це я могла поділитися своїми однодумцями. Ця медитація була повні, і під час повні, коли люди об'єднуються у групах, вони отримують певні настанови від вищих сил. І ось тою настановою я хочу поділитися, до речі, із вами, тому що, я думаю, вам буде точно вона корисна. Мені пару разів перев'язували очі і просили, щоб я не дивилася на ці речі. Правда, на ці які речі я ще не зрозуміла. Але коли ми вже в колі про це говорили в нашому після медитації, завдяки нашим однодумцям, да, ми склали ось цей пазл, як кажуть. Перше, да, перший момент – це дуже багато зайвої, неперевіреної інформації у просторі. Це перший момент, коли потрібно дійсно не дивитися на це. Другий момент – це, може, те, про що ми знаємо навіть із Біблії, що незабаром, а це було, до речі, після затемнення, а затемнення дає програми на вісімнадцять з половиною років, що, можливо, ой найближчі вісімнадцять з половиною років, років прийде так називаємий Спаситель, який буде не Спасителем, а лжеспасителем, да? То ми повинні бути дуже обережними і застосовувати свої знання, да? Застосовувати свою інтуїцію для того, щоб розрізняти, де світло, а де темрява. І саме йти на світло, але пам'ятаючи, що і світло буває, да, <laughs> як кажуть, не зовсім від чистого такого джерела. Тому дар розрізнення потрібно дуже і розвивати, да, і розуміти, що ми знаходимося з вами у дуже брудному інформаційному просторі, і треба довіряти саме перевіреним джерелам інформації. Дякую. Оце, мабуть, останнє, да, таке попередження для всіх нас.
Про лжеспасителя досить цікава тема, і багато хто із гостей моїх ефірів говорив, що так, це може бути, і це може бути найближчим часом. І кажуть, що готують, власне, спецслужби готують цих спасителів, вони можуть оголосити про них. Знаєте, зараз дуже багато сучасних технологій, які можуть все, що хочеш зробити, появу в небі будь-кого, зробити голограму, сказати, ох, це ваш спаситель, ось, слухайте його, а потім він буде розказувати, що робити всім людям. А люди, звичайно, мають розвивати інтуїцію. І, до речі, більшість моїх гостей, чим вони займаються в мене на каналах, вони вчать вас відкривати серце, І розуміти, де правда, де ні, і йти, власне, за покликом своєї інтуїції. Це дуже-дуже важливо. Я дуже вам дякую. Історії надзвичайні, і з вами дуже приємно спілкуватися. І на завершення програми скажіть, що вас потягнуло в астрологію? Чому астрологія, астропсихологія?
<laughs> Дякую, дуже цікаве питання. Взагалі-то я психолог. Я психолог, може, навіть із народження, але народжуючись, да, ще в Радянському Союзі, у нас не було астрології, у мене були листівочки з астрологічними там символами, із сузір'ями, до речі, на які я дивилася і медитувала. Ну, я не знала, що таке медитація, але це була як медитація. І певним чином, навчаючись психології і піднімаючись по сходинкам професіоналізму, я зустрілася з своїм вчителем, яка, крім психології, ще займалася астрологією. Спочатку думала, що це не для мене, да? Але виявилося, що у мене є такі певні <laughs> моменти, які просто, знаєте, як вищі сили кажуть, ну це ж твоє, чому ти це забула? Ось коли це я почула, коли це я усвідомила, воно пішло у мене дуже-дуже ем, такими, знаєте, як семимильними кроками, коли я змогла не лише опанувати астрологію, але стати і викладачем астрології, завдячуючи Олені Осипенко, моїй е, подрузі і моєму світлому вчителю. Дякую, Оленочко Осипеночко.
А знаєте, от ви тільки говорили і згадали про вчителя, в мене в голові було це ім'я.
Так, це вона. Це вона, я дуже-дуже е, радію і дуже вдячна долі, дуже вдячна Всесвіту, Богу за те, що ми разом зможемо е, вже з Оленою, да, працювати над тим, щоб допомагати людям, е, спираючись на астрологічні поради. І дуже з вдячністю до Олени і з великою шаною до її і до її родини.
І ще одне питаннячко. Чим особисто вам допомогла в житті астрологія?
<laughs> Вона допомагає мені завжди. Ну, по-перше, вона допомагає здійснити мою мрію. Моя мрія – це допомагати іншим людям, да, і е, дізнатися про цикли Всесвіту. До речі, спочатку я займалася тільки психологією, да, а тепер астропсихологія є як моєю тою, як океаном, да, тим морем, в який я один раз зайшла і тепер, ну, в благості знаходжусь. Да? Тому е, як вона мені допомагає? Вона допомагає мені планувати свій час. Вона допомагає мені розуміти, коли доречно щось робити. Я вже не кажу про різні косметологічні, хірургічні процедури, а соціальні, да, якісь заходи, початок певних семінарів. Ну, взагалі, тобто все, <laughs> на, на що б ми не подивилися, да? Я не можу сказати, що я фанатично, да, дивлюся і думаю, ой, ця година така, а ця година така. Ні, у мене є свої навантаження, і я живу в соціальному світі, але бачучи і знаючи, коли все ж Зручно, коли все ж можливо це, коли це все поєднується, воно дає найкращий результат, і ти тоді розумієш, що не лише наша соціальна активність, але і зростання нашої душі, нашого духовного, воно також має певні цикли. І тоді все стає ясно, і тоді стає легко, і тоді, мабуть, ось це невігластво змінюється просвітництвом. Світло перемагає темряву <laughs> через астрологію. Це духовний шлях, певний духовний шлях, який допомагає людству вийти з невігластва. І я тепер маю таку честь бути приєднаною, долученою до цієї спільноти, до спільноти астрологів і астропсихологів.
А от скажіть мені тільки по-чесному, от ви зранку прокидаєтесь, у вас дуже важливі справи, які неможливо відмінити. Ви дивитесь в календар, а там хм, місяць без курсу, день поганий, червоний. Що ви робите? Сидите вдома, відміняєте всі справи, чи все-таки їх робите?
Ні, я роблю, звісно, роблю.
І чим це закінчується?
Так.
Чим це закінчується переважно?
А, у мене є певний графік, да, все одно я знаю, що і він дуже насичений, і дуже різні справи. Луна так на да, місяць без курсу, він не буде цілий день, дуже рідко буває, що цілий день, але ж можна зробити щось те, що ти не започатковуєш саме місяць без курсу, але можеш, да, відтягнути його, або навпаки зробити раніше. Тобто ми керуємо своїм, своїм часом, ми керуємо своїм простором. Тому, коли ти стаєш от таким е, володарем свого часу, ти дійсно стаєш і володарем своєї долі.
Друзі, будьте володарями, і тоді Всесвіт буде вам відкривати найкращі свої можливості. Здається, в Пауло Коелю була така фраза, вона мені дуже сподобалась. Якщо ти чогось хочеш, то весь Всесвіт зробить так, як тобі треба. Він тобі допоможе. Тож нехай Всесвіт допомагає усім вам і нашим гостям. Дякую вам за ефір.
Дякую, пані Оксано, за дуже цікавий діалог і за зустріч з глядачами. На все добре.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!